Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми раді вітати вас. Провести поки що нуль нуль, поки що без е- особливих небезпечних моментів. Юсітрансівці атакують, удар від Романа Гаврилюка. Ну і бачимо Віктора Яневича, також досвідченого футболіста в першу чергу, ну і футзаліста так само. Удар по воротах, і Андрій Ковальчук нас дуже швидко виводить. Перехоплення тим часом від гравців Тучапів. Удар по воротах і рахунок зрівняно. У руках Василя Заверухи опинився. Василь Заверуха, кіпер фурнітури «Експрес двадцять чотири». Ще один, до речі, гравець. Поставили як обов'язкову умову для участі у своїх змаганнях саме реєстрацію гравців у базі даних Української асоціації футболу. Ну а відповідно призерів, чемпіонів, ну і лауреатів сезону. Ну і там дійсно феєрили гравці Тучапів. Зараз удар по воротах від за бокової лінії. Ковальчук. Ковальчук, точна передача на Гаврилюка, той один нуль фактично виходить із, е, як наслідок уже після цього завдатого удару по воротах він не зміг. Дриган, Дриган, класна розрізна передача на Ковальчука і вже вдруге Андрій Ковальчук губить. Хотілося поговорити з вами про те, як команди у нас подолали шлях до фіналу, до цього вирішального поєдинку в першому таймі, ну але події у нас так стрімко. Дуже скоро у нас футзалісти із теплих і комфортних спортивних залів вийдуть безпосередньо на футбольні поля. Зараз Заверуха, Дриган, його передача прострільна на Гаврилюка. Гаврилюк до цього м'яча не дістається. Якою буде відповідь Тучапів? Ось такою. Удар від Романюка. Те, що в Калуській громаді е, кілька днів оголошені днями жалоби, то відповідно цей трофей команди розіграють пізніше. Ось цю саму п'ятнадцятихвилинку розбити так е, віртуально, скажімо так, на кілька е, ігрових відтинків, то біло-синій. Зараз Романюк вкрав тут по факту м'яча у суперника, але не зміг розігнати атаку своєї команди, але розганяє атаку Юсі Трансу Андрій Ковальчук.
До фіналу.
Ну давайте вже після цієї атаки Дриган м'яча перехоплює, Дриган пробиває, не зміг він в ближньому бою переграти один в один Іванюка, ну і не вс... Але нікого там не побачив своїх партнерів по команді. Змушений зараз обігратись фактично із ближнім. Макотяк, Дриган йде в підкат, але підкат чистий. Коваль та Макотяк, ну а в складі Юсі Трансу удар по воротах, і Яневич забиває третій м'яч в сьогоднішній сезону двадцять три двадцять чотири, а тільки окремі для того, щоб там вийти на кратну кількість команд для матчів в одній шістнадцятій фіналу. Удар від Гаврилюка, його Володимир Паламар, який через перебір жовтих карток мав цю гру пропускати. Згідно рішення, удар по воротах, тим часом від Макотяка, але не влучно. Бачили на ютуб-каналі «Спорт» із рахунком чотири один. Зараз Ковальчук. Ковальчук, його передача на Дригана. І Дриган з другої спроби. Ну, ось нібито Матч такий доволі в нас напружений, так? Але насправді не так часто ми бачимо, коли у нас вступають в гру голкіпери. І ось дуже швидко. А з його боку, в тому плані, що просто вбити ігровий час. Ну а з іншого боку, для чого це робити, коли є ще ігровий час, коли ще можна поатакувати. Але робить це Андрій Ковальчук. Натомість лунає сирена, яка сповіщає нам про те, що володарем Кубка Коломийського району сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири.